Російська система П П О виявилася безсилою проти ракетно-безпілотних атак Зе Ес У. Про це заявив офіцер Королівського флоту Британії Том Шарп. За його словами, Київ перемагає Москву у ракетно-безпілотній війні, а російська система П П О показала своє безсилля. Також Том Шарп додав, що інтенсивність ударів Зе Ес У по військових об'єктах та кораблях Р Ф просто вражає. Про це він написав після того, як минулого тижня Зе Ес У завдали масованого удару по порту в Новоросійську.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция. Тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают. Жужжат. Не знаю, что будет дальше.
Порт, по- порт подорвали, порт взорвали наш, порт взорвали наш. В наш порт взорвали. Прямо у меня перед видом. Взорвали.
В цій атаці брали участь як морські дрони, так і безпілотники. А вже дев'ятнадцятого травня Київ завдав ударів атакамс по одній із бухт Севастополя, знищивши тральщик «Ковровець». А вже на початку цього тижня під воду вирушив і корвет «Каракурт». Шарп здивований, як Зе Ес У вміло використовували ракети «Атакамс» проти морської мети. Зазвичай їх так не використовують, бо вони призначаються для боїв на суші. Проте сама ракета розкидає боєприпаси, які можуть завдати поразки великої площі. Не виключено, що для знищення кораблів Зе Ес У використали боєприпас вагою двісті тринадцять кілограмів. Однак офіцер Королівського флоту Британії зазначає, що якщо Київ має на озброєнні такий боєприпас, то незрозуміло, чому ще не завдано удару по Кримському мосту. Також він зазначив, що удари атакамс по летовищу Бельбеку знищили не лише кілька ворожих літаків, а й установки Ес чотириста. Російська система П П О виявилася насправді не такою надійною, як про неї співав пісні Володимир Путін. Щоб навчитися протистояти атакам такого роду ракет, необхідно мати три рівні захисту – попередження, виявлення та знищення. Зараз багато сил витрачається саме на виявлення ракет, оскільки вони стають дедалі швидшими. З функцією знищення зараз добре справляються лише системи «Петріот», «СААД», «Еров» та «Залізний купол». Система П П О спрацює на всі сто відсотків, якщо всі три ці рівні захисту працюють у парі. Інакше така система стає недієвою та марною. За два роки війни Україна показала свою ефективність в атаках на військові об'єкти та критичну інфраструктуру на території Російської Федерації за допомогою безпілотників та ракет.